Понеділок, день важкий. Московія невгамовна запустила ракет повно. Восьмий раз крадуть наш спокій, енергетику псують. Хочуть нас вони зламати, нашу віру відібрати. Хай їм грець, не буде цього! Ми чекаєм перемоги. Оркам важко зрозуміти, що в нас не забрати світла. Славні діти козаків, знаємо ціну ми змін. Їсти є, і пити є, та і вітер ніби в'є, Сонце світить зігріває, хоч мороз нас всіх проймає. Пережили ми атаку, П П О працює справно. Завдяки кому, скажіть? Хто боронить нас вже рік? Наше військо сильне й славне, зберігає нам надію, віру, світло і тепло, а його відвага й мужність надихає кожного. З нами правда, з нами воля, з нами віра, з нами Бог. Ми єдині, ми народ. В нашім краї панувати ми рашистам не дамо. Наостанок я скажу: я пишаюсь З С У.